Щодня дронами та ракетами ворог тероризує українські міста. Із настанням холодів розпочався плановий та постійний обстріл об'єктів енергетики. Вперше цієї осені Укренерго запровадили аварійні відключення по всій Україні 15 жовтня. Зважаючи на такі обставини, розповідає начальник департаменту диспетчерського керування ПРАТ «Рівнеобленерго» Ігор Слинько. Про них дозволяється не попереджати як населення, так і місцеву владу.
Це вчора саме командою НЕК «Укренерго» були введені графіки аварійних вимкнень. Це ті, що називаються графіки екстрені. Вони згідно і нормативних документів вимагають реагування в термін до 15 хвилин від нас. І тому дозволяється нормативними документами знову ж не повідомляти про застосування цих графіків як населення, так і місцеві органи влади.
Ігор Слинько додає, при планових відключеннях світла про погодинні графіки повідомлятимуть заздалегідь. У Рівнеобленерго закликають бути максимально ощадливими у використанні електроенергії, особливо у найбільш завантажений час.
На даний час ранок – це десь 9-11 ранку, і вечір – це десь на сьогодні з 18 до 21 намагатись енергоємні прилади не включати. І, ну, як кажемо, економно застосовувати електричну енергію.
Опитані нами рівняни на можливість знову сидіти без електрики реагують по-різному.
Ну, мені здається, не дуже. Але, ну, дивлячись на те, як було минулі роки, то частково готова, тому що вдома є, наприклад, ліхтарики, свічки якісь вже запас є, плюс є повербанки, тому мені здається, якщо будуть не прям сильні відключення, то, думаю, справимося.
Я не знаю. Є, в мене є один павербанк.
Будете його заряджати?
Так, да, він заряджений.
Будемо дивитися тоді вже. Свічки, ну такі, тимчасово. Та в нас, я біля лікарні живу, то в нас там фактично ніколи не відключали.
Поки що ніяк не готуюся.
Павербанк є, свічки є.
Тобто готові?
Ну як вам сказати, морально не готова.
Якщо чесно, ні. Особливо, як вчора відключили без попередження.
Ви очікували, що таке може статися?
Ну, очікувала так, <laughs> зважаючи на те, що війна і все, що зараз відбувається.
Навіть попри відсутність електропостачання, значна частина споживачів залишатиметься із водою, запевняє ВО директора Рівнеоблводоканалу Андрій Грухаль.
Ми за ці кілька років вже відпрацювали певні моменти, що стосуються відключення споживачів від водопостачання. І Основні насосні станції в нас забезпечені дизель-генераторами. Також є пересувні дизель-генератори на підприємстві, тому розумію, що деякі споживачі можуть бути тимчасово без належного водопостачання та водовідведення, але основна маса споживачів залишиться з послугою.
Також по всій Україні уже розпочали процес підготовки до встановлення так званих пунктів незламності. Там, як і минулого року, можна буде зігрітися, підзарядити гаджети та скористатися безкоштовним інтернетом. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.